Комфортні розмови або як пережити оцей дебільний період з жовтня по січень. Погода жахлива, настрою взагалі немає. Треба брати звідкись натхнення, мотивацію. В мене вересень був такий четвертий місяць літа. Я не знаю, хоча я і в 11 класі, оцей початок навчання, якісь різні зйомки, події, поїздки. Оце так в мене пройшов вересень. Сьогодні 1 жовтня, нібито все змінилося за один день. Отак. Давайте я поділюся своїми tips, які мені будуть допомагати в цей дебільний період. Хобі, друзі, знайдіть те, що вам подобається, читання книг, будь-який спорт, а спорт — це взагалі дуже важливо зараз. Кожен другий зараз ходить в зал, я ходжу вже 3 роки. Окрім цього, в мене є різні зйомки, в яких я знаходжу натхнення. Щось такого небанального. Я рекомендую волонтерство, різні громадські організації. Це і ком'юніті, і різні події, і вам 100% не буде нудно. Навчання — це і було в мене завжди, але зараз це буде більш активно, тому що мої final exam, НМТ, ля-ля та поля. І останній фактор — просто не сидіть вдома. Виходьте, гуляйте. Якщо ви скажете, що у вас нема друзів і ви не можете гуляти самі, просто звикніть до цього режиму. На жаль, зараз в мене зменшилося дуже коло оточення. Я більшість часу гуляю сама, ходжу в кав'ярні сама. Це мій новий досвід. Пишіть, як ви справляєтеся з таким періодом. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па.